Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде у нас Volkswagen, Audi. Вживані автомобілі у офіціального дилера Volkswagen. А ви підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і поїхали. Audi. Є у нас така Audi, Audi, Audi. В S-Line непогано виглядає на LED оптиці Audi A3 30 Sport Black. Така оптика непогана. Що по гумі? Гума у нас всесезонна, майже нова. Сидіння у нас з тканини, шкіряне кермо. Ну, непогано виглядає. Непогано, непогано. Так, маємо А3 24 року, 47 пробігу, 110 кінських сил, 1 літр бензин на DSG. За 29 930 євро. Непоганий такий автомобільчик, майже новий. Є у нас ще Volkswagen Polo в R-Line. Дивіться, який заряджений. Ой, яка гума. Які дисюхи. Так. А які у нас тут стоять? Аж 17 розмір. Ого. Диски тормозні, треба другі. Так, йдемо далі. Що у нас тут всередині? Всередині у нас такий салончик непоганий, з тканини. Поло, поло. Ну, це для міста мотатись. За хлібом. За хлібом. Так. Поло 20-го року, 43 пробігу, 116 кінських сил, бензин на механіці. О, ні, підождіть. Так, на механіці, так. На механіці за 19 930 євро. Ну, прикольно. Топова оптика стоїть у нього. В R-Line. Ну, сидіння на R-Line ніяк не схожі. Таке гімно. Так, йдемо далі. Volkswagen Polo 1 літр. 20 рік у нас маємо. Непоганий такий варіантик. 44 пробігу, 1 літр бензин на механіці за 16 930 євро. Що тут у нас? У нас тканина, механіка, шкіряне кермо. Ну, таке собі. По місту мотатись. Так, Audi A4, Avant. Ой. Що у нас тут? 35, 2.0 TFSI. Бензин. Це у нас бензин. Непоганий варіантик. Гума Michelin стоїть у нас. Теж виглядає Непогано, непогано. Непогано. Йдемо сюди. Що у нас тут? У нас сидіння з тканини, шкіряне кермо і більше нічого. Колір прикольний, так? Давайте ціну вам скажу. Так, а четверта у нас 24 року, 6 тисяч пробіг, 150 кінських сил, 2 літри бензин на автоматі, ну, DSG, в S-Line за 38 930 євро. Так, йдемо далі. Туранчик у нас, дивіться, який туранчик на LED-оптиці. Дуже непоганий варіантик. Майже нова гума. Так, гальма теж. Що у нас тут? У нас тут сидіння у нас алькантара, тканина, механіка, шкіряне кермо. Непогано виглядає, як нове. Так, що у нас тут далі? Далі у нас тут теж у нас шкіра. Він 7? Ні. Напевно, він у нас 5. Я не почитав, зараз почитаємо. Гума більш-менш. Опа! Ні, 5 місць у нас. 17 рік, 98 пробіг, 150 кінських сил, 1,4 бензин на механіці за 19 930 євро. На панорамі він ще у нас. Так, Шкода. Шкода Фабія Комбі, 1 літр. Ну, Шкода, це який у нас? Це у нас 18 рік. Гума більш-менш, а диски майже такі, як у мене. Так, колодок зовсім немає. Спереді немає колодок. Ззаді у нас барабани стоять. Гума процентів 50. Так, що ми маємо? Фабія у нас з тканини сидіння, механіка, п'ятиступка. Маленький у нас екранчик є. Кермо пластик. Ну, тут дивитись ні на що. Що тут ззаді у нас? Ну, більш-менш. Більш-менш. Тут що у нас? Да. Таке собі. Давайте ми по ціні пройдемо. А ну, мені. Яка тут гума стоїть? 16 чи 17? 16. 16 колеса у нас. 18 рік, 58 пробігу, 1 літр бензин на механіці за 11 430 євро. Так, пасатик у нас B9. B9 пасатик. На всесезонній гумі. З топовою оптикою у нас.
Гума майже нова, але автомобіль майже новий. У нього пробіг 23 тисячі всього. Має у нас сидіння шкіра Алькантара з перфорацією. Видно вам? Так, ну екран тут, в принципі, більш ні на що дивитися. Тоновані шиби заводські. Заводська тонировка. Так, камери 360. У нас 24 рік, 23 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 35 830 євро. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас Passat B8. Ну, як виглядає? Ось дивіться, це у нас B8, це B9. <coughs> Ой, вибачаюсь. Ну, вони схожі, ну. Так, що у нас тут? У нас теж всесезонна гума стоїть ззаді, стоїть у нас зимня гума. Так. Сидіння у нас тканина. Так, Passat 19-го року, 89 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 21 930 євро. Так. Seat Leon Sport Tourer. Ось такий непоганий варіантик. Виглядає він дуже так смачненько. Угу. Дуже-дуже, дуже-дуже. Так. Кермо у нас шкіра з перфорацією. Сидіння у нас такі вставочки шкіряні і тканина. Ну, таке більш-менш. Так, 22 року, 138 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 19 930 євро. Маємо такий Volkswagen Touran. Tiguan, Tiguan. Тігуанчик у нас. <coughs> Ой, вибачаюсь, Pirelli, гума стоїть. Ну, салончик такий, не знаю, на любителя. Світленький Алькантара. Ну, таке на DSG він непоганий виглядає, ну, непогано. Заморися мити його так. Отак, непоганий варіантик. Давайте ми почитаємо, скільки він коштує.
Скільки коштує він у нас? Volkswagen Tiguan, 21 рік, 54 пробігу, 2 літри дизель за 31 900 євро. Ось такий він номер. Кому потрібно, зупините, почитаєте. Так, йдемо далі. Туранчики у нас. Туранчики, ми зараз быстренько їх всі, тут їх небагато. По ціні Туранчик 1,5, 21 рік, 92 тисячі пробігу, 1,5 бензин, Євро 6 на автоматі за 26 930 євро. В салоні у нас тканина, ну, в принципі, більше дивитись ні на що. Гума більш-менш. Біленький у нас. Біленький туранчик. Туранчик 1,5 TFSI. 21 рік, 74 пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин на механіці за 23 950 євро. Тут у нас що? Тут у нас тканина, більше нічого немає. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Такий у нас ще на зимній гумі стоїть туранчик. На зимній гумі. В салоні у нас теж нічого немає. Ну таке. 21 рік, 126 пробігу, 122 кінські сили, 2 літри дизель на механіці за 20 930 євро. Так, ідемо далі. Біленький, дивіться, який гарнюлька стоїть на топовій оптиці, в ерлайні, Туран. Що тут у нас за сидіння? Сидіння з тканини. Ну таке, не знаю. 24 рік, 27 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель, Євро 6 на автоматі за 39 230 євро. 7 місць. Так, ще один у нас туранчик. Теж непогана оптика ледовська стоїть у нас. 19 рік, 111 пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин на автоматі за 21 930 євро. Так, йдемо далі. Туранчик у нас. Шаранчик, о, шаран, шаран. Це їх давно тут не було. Шаранчик, так. Гума у нас 0. Такі сидіння непогані. Повний привід у нас. Шкіра Алькантара. Непогано виглядає, так. Що у нас тут? Дивіться, як скільки місць. Тут що у нас? Тут у нас закрито все. Континенталь гума. Тормоза більш-менш. Давайте по ціні я вас 21 рік, Шаран, 63 пробігу, 177 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 37 430 євро. Ну, гарний автомобіль. Угу. Так, ідемо далі. У нас Сіатік, дивіться, який гарнюлька. Сіатік. Літня гума у нас нова, спереді, ззаді. Ось такі у нас сидіння з тканини. 20-го року, 150 пробігу, 2 літри дизель на автоматі за 24 930. Ну ось і все. Був такий сьогодні коротенький огляд автомобілів. Всім, кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!